Привітики, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться поза межами нашого з вами фону, а точніше за кадром. Ще також у нас сьогодні новий фон. Обов'язково напишіть в коментарях, як він вам, чи подобається, чи ні. І також я зробила ще один фон, але зовсім інший, який ви побачите в наступному вже відео, тому обов'язково оцінюйте в коментарях. І сьогодні я вам приготувала одну новиночку. Колекція зроблена на пергаменті, і в цій колекції в нас сім пакетиків, і ось такі ось тут вони. Сама колекція має назву «Хор». Ви дуже сильно багато, деякі люди мене дуже сильно багато просили зробити колекцію «Хор». Я не фанатка ні хорів, ні жахів, зовсім я відстала від цього, але я зробила для вас колекцію, тому що мене дуже сильно багато хто просив зробити, і тут там будуть попадатися різні моменти, а точніше ті ролі, або ті предмети, або явища, які знаходяться в самому цьому хорі. В хорі, в жахах, мені здається, що вони однакові, але хор, напевно, ще страшніший. Але це не точна інформація, тому я навіть не знаю. Ось такі ось тут у нас пакетики. Ось такі ось дуже-дуже класні. Ось такий ось навіть, навіть є, ось такий ось і ось такий ось пакетик. Вони дуже-дуже хрусткі, можете зараз послухати. І всі наліпки ви не бачите, я їх дуже гарно заховала. І сьогодні в нас ось така ось дуже-дуже цікава новиночка, на мою думку. І також обов'язково напишіть в коментарях, як вам ця колекція в огляді. І сьогодні ми будемо вбирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Як завжди, в цьому нам допоможуть наші з вами бандити, а точніше хом'ячок Міні, він всім-всім-всім передає вам привітики, та пінгвінчик Мімімі, він всім передає вам всім-всім-всім привітики. І сьогодні ми будемо вбирати пакетики, як завжди, на нашу розпаковочку з ними. Тому сьогодні в нас рожева розпаковка. У мене вже була рожева розпаковка, якщо я правильно пам'ятаю, але ви знову попросили, багато хто. І тому я буду вибирати пакетики, де є рожевий колір, або буду старатися. Ось, тому давайте розпочинати. Перша у нас колекція – це колекція іграшки. І тут у нас немає рожевого кольору, але ось цей ось, напевно, наближений до рожевого. Ось. Колекція «Веселе життя картоплі». Тут у нас немає не рожевого ніякого, але візьмемо ось такий ось. І так, колекція «Банківські карти». Тут нам ось такий ось пакетик попадається. Колекція Love is. Так, ой, ось сюди ось. Так, ну давайте візьмемо будь-який. Я хочу взяти ось такий ось чорний. Я не знаю чому, але хочеться так. Колекція на День Валентина, а точніше Valentine's Day, має назву така колекція. І тут у нас є ось тут ось рожевий, але візьмемо ось такого ось гнома.
І так, колекція кактуси в горщиках. Тут у нас єдиний рожевий бантик. Мені дуже подобається ця колекція, вона дуже-дуже мілашна. Ось, і далі в нас іде колекція, це колекція міні-торти. Беремо ось цей, ось він, напевно, самий найгарніший. Так, і також у нас є за кадром. Це у нас колекція картки зберігання, картки пам'яті. Беремо Джері. Із колекції Baymax. Тут у нас немає рожевого, ми брали, напевно, рожевий колір. Ось я хочу взяти ось такий ось. Колекція «Облаштовуємо кімнату в Тока-Бока». Єдиний рожевий колір. Колекція «Мафія». Давайте візьмемо ось такого ось, тут у нас червоний колір. Ну, давайте візьмемо ось такого ось смурфика. Беремо наших з вами бандитів і також вибираємо пакетики, вибираємо пакетик з нашої новиночки. Тут у нас є ось такий ось рожевий, це достатньо гарний, гарний пакетик, який мені також подобається. Розпочнемо, як завжди, з нашого з вами старого каталогу. Я навіть не пам'ятаю, які тут колекції в нас залишилися з вами. Це в нас колекція іграшки. Розпочинаємо, напевно, з неї. І нам попадається ось така ось іграшка динозаврик. Під номером шість. Ось сюди ось. Ми закінчили другу з вами сторіночку, ось така ось вона вийшла. І залишається під номером сім і залишається під номером один. І можна приклеїти його десь ось тут, ось мені здається. Тому давайте його приклеїмо, напевно, давайте ось сюди ось приклеїмо, якщо що, я трішки зміню до наступного відео, якщо я не забуду. Далі в нас іде колекція, це картки пам'яті з поштовим ящиком, з поштою. Ну, точніше, тут просто в нас листи. Давайте приклеїмо, так, ми можемо на ось цю ось, або на ось цю ось. Давайте ось сюди ось приклеїмо. І йдемо далі до колекції банківські карти на другу сторіночку. І під номером чотири нам попадається теж рожева картка з ось таким ось метеликом. Ось так ось. Йдемо далі до колекції «Веселе життя картоплі». Так, давайте ось такий ось пакетик відкриємо. Під номером чотири І це на ось цю ось сторіночку. І це в нас ось такий ось з вами стікер. Я не, я не розумію, чому в нас гроші блакитні, навіть не знаю чому. Але тут є ось такий ось вислів, а точніше, просто ось така у нас картопля, яка каже no money. Немає коштів. Ось, немає грошей, щось типу такого. І йдемо до нашого з вами нового каталогу. Він вже, він вже в нас тут. І розпочинаємо, як завжди, з колекції Baymax. І тут в нас під номером сім попадається ось такий ось Baymax. До речі, обов'язково ставте лайки. От навіть він каже вам поставити лайк. Тому чекаю багато лайків. Ми ще забули колекцію Мафія в тому каталозі, але ми до неї повернемося. Тому відкриємо колекцію міні-торти під номером один. І нам попався з вами ось такий ось тортик. Так, давайте його приклеїмо. І далі йдемо далі до колекції, напевно, кактуси в горщиках. Під номером один. І нам попався з вами ось такий ось кактус в рожевому горщику. Щось я дуже багато рожевого використовую, але такий класний досвід. І так, колекція Love Is. І тут в нас з вами під номером три. Це на ось цю ось сторіночку. І нам попадається ось такий ось записничок з висловом «Кохання все переживе». Так, і тут у нас під номером три. І давайте повернемося до нашого з вами старого каталогу. Я ось сюди ось покладу наш з вами каталог і відкриємо колекцію з вами Мафія, бо ми її щось забули зовсім. Ось у нас сторіночка з вами, і відкриваємо з вами Смурфика. Я не пам'ятаю, як його звати, якщо хтось пам'ятає, то напишіть. І в нас під номером п'ять, це на ось цю ось сторіночку. І це в нас була Мафія. І в наступному відео ми закінчимо з вами цю колекцію і дізнаємося, і дізнаємося, хто в нас динозавр Дін, але він в нас не мафія, тому що ми зібрали з вами дві мафії. Це в нас Смурфик був мафія, і також мафія у нас була, це ось така ось кішечка. Я забула її показати. Мафія кішечка ще була. Тому ми зібрали всіх з вами, так сказати, мафій.
Тепер повертаємося до цього каталогу і відкриваємо колекцію до Дня Святого Валентина. Valentine's Day. О, ось ця ось сторіночка. Так, і нам попадається з вами ось такий ось ключик, який означає або навіть пояснює те, що до кожної людини потрібен свій підхід. Ось так ось я її оформила. Перша сторіночка, друга сторіночка та третя сторіночка. Тут достатньо, достатньо великі будуть стікери, тому якось так у мене вийшло. І тут в нас з вами під номером три на першу сторіночку. І це в нас ось така ось рука. Вона буває різного кольору, ну а точніше це щось пов'язане з кров'ю. Ось, ну, якщо людину, наприклад, поранили або щось типу такого, ось то є така. Або це може просто бути рука як привид, щось типу такого. Ось, тому поки що ось так ось у нас виходить ось така ось колекція. Дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео, ця колекція, наш з вами новий фон. А ми з пінгвінчиком Мімімі та з хом'ячком Міні прощаємося. До нових зустрічей, до нового відео. Як завжди, па-па!